Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. Думаю, багато з вас бачили, як далі живуть своє життя захисники та захисниці України після військової служби. Одна з підкатегорій таких людей – винахідники та підприємці. Це сигнал того, що Україна, як її доблесні сини та дочки, продовжує жити попри негаразди та небезпеки. Якраз це відео я присвячую ветеранському підприємництву, а щоб дізнатися більше актуальної та експертної інформації про права людини та бізнесу, раджу прямо зараз підписатися на мій канал. А комбінація вподобайка плюс коментар, незважаючи на те, що вона проста, ефективно просуває відео в рекомендації для того, щоб якомога більше людей були в курсі подій правового поля України. Так, тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року був прийнятий закон України про ветеранське підприємництво і набуде чинності з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Юридичною особою приватного права ми усі звикли вважати підприємство або компанію. Так от, у розумінні цього закону, ця компанія буде вважатися суб'єктом ветеранського підприємництва, якщо а. Ветеран війни самостійно або з іншими ветеранами війни є кінцевим бенефіціарним власником, вигодоодержувачем такої юридичної особи. Б. В руках ветеранів буде сто відсотків корпоративних прав такої юридичної особи. В. сто відсотків членів такої юридичної особи є ветеранами війни. Ви мене спитаєте, а хто ж може вважатися ветераном? Це довга історія, тому що є цілий перелік категорій таких осіб, які містяться у законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відповідно, частина п'ята статті другої закону про ветеранське підприємство є бланкетною, бо відсилає нас до іншого закону, а витрачати час на його цитування я сенсу не бачу. Статус суб'єкта ветеранського підприємництва надається на строк п'ять років, іноземці та особи без громадянства теж можуть його отримати, якщо воювали за Україну. Набуття такого статусу є добровільним, відомості про ветерана обліковуватимуться у єдиному державному реєстрі ветеранів війни, і такі відомості вносить Міністерство у справах ветеранів України. Як на державному, так і на місцевому рівнях передбачається спеціальний режим економічної підтримки ветеранського підприємництва. Преференційні заходи у формі участі в державних та муніципальних програмах підтримки, отримання субсидій, грантів, доступу до пільгових умов кредитування або участі у спеціалізованих тендерних процедурах. Суб'єктами ветеранського підприємництва не можуть бути громадяни Росії, це само собою, громадяни та юридичні особи держав-спонсорів тероризму, компанії, які порушили вимоги законодавства щодо розкриття інформації про кінцевих бенефіціарних власників, компанії, зареєстровані на території або відповідно до законодавства іноземної держави, підсанкційні компанії, компанії у процесі припинення, крім перетворення або ребрендингу, а також ФОПи та самозайняті особи, які позбавлені статусу ветерана війни.
Статтею шостою цього закону передбачені випадки позбавлення статусу суб'єкта ветеранського підприємництва. Єдине, що тішить, після одного року після прийняття рішення про позбавлення такого статусу внаслідок невідповідності або двох порушень умов надання чи використання державної підтримки можна у цьому статусі поновитися. А якщо на інші підстави подивитися? Смерть ветерана війни, ну ясно, що вже нема кому буде поновлювати суб'єкта. Завершення п'ятирічного періоду, він лише один раз надається. Якщо був у цьому статусі чотири роки і припинив цей статус за власною заявою і раптом вирішив заново наступні п'ять років використати задля преференцій, вибачайте, але цей закон не буде лазівкою для нарахування собі п'ятирічних термінів задля самих преференцій. І преференційні виплати та допомоги, якщо позбавили статусу суб'єкта ветеранського підприємства через невідповідність критеріям або недостовірні дані, підлягають поверненню. А от мені одному здається, чи закон про ветеранське підприємництво є тимчасовим. Ось частина друга статті чотирнадцятої. Права та пільги для суб'єктів ветеранського підприємництва, встановлені законодавством України, не можуть бути скасовані протягом дії цього закону. Тобто законодавці допускають, що через деякий час цей закон втратить чинність. А Конституція України вважає інакше. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Ідемо далі. Стаття шістнадцята Закону про ветеранське підприємництво передбачає фінансову державну підтримку суб'єктів ветеранського підприємництва не менше ніж десять відсотків бюджету програм підтримки підприємництва на поточний рік. Види такої підтримки не є вичерпними, вони включають в себе надання фінансової підтримки, грантів, кредитів, компенсацію відсоткових ставок за кредитами, компенсацію лізингових, факторингових та гарантійних платежів, підтримку впровадження енергозберігаючих та екологічно чистих технологій. На цьому смаколики для ветеранського бізнесу не завершилися. Будуть передбачені пільгові ставки сплати державного мита за реєстрацію торговельних марок, корисних моделей, винаходів та інших об'єктів інтелектуальної власності. А ще договори оренди державного та комунального майна, укладені з учасниками бойових дій, якщо їх дія завершується під час дії воєнного стану, вони продовжуються на строк дії воєнного стану плюс два роки з дня його припинення або скасування. Як бачите, якщо є надія на бізнес, то є надія на процвітання, бо бізнес є значущою рушійною силою національної економіки, а під час війни це важливо як ніколи. Також важливо підтримувати Збройні Сили України, тому що вони стримують та помножують на нуль російський тоталітарний режим. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують. Слава Україні! Слава З С У!